Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Є наш славянський фен-шуй, скажімо так. Його можна по-різному називати. Один з варіантів це так і називають родолад. Тобто як лад навести, власне, в роді, через що, шляхом чого, яким інструментом? Шляхом керування простору. І так само, як ви знаєте, Алатир, зірка, це наш календар, ви дивитеся на кожну, на кожен цей, на кожну пелюсточку Алатиря, і ви розумієте, що це якесь велике свято, якийсь великий проміжок року, так, період сонячного кола. І так само Алатир, якщо ви розмістите на плані свого помешкання, то ви будете знати, де зона Коляди, а де зона Купайла, де зона Ярила Красного, а де Леля, а де Світовид. Ну і відповідно це енергії, зовсім різні енергії. Зовсім різні енергії. Ну, у мене є там вебінар, хто, власне, в мене бере книжку по енергетичному захисту і очищенню простору дому і офісу, то він автоматично получає разом з книжкою такий вебінар довгий, власне, про славянський фен-шуй, де яка зона, як це, як це розраховувати. Це насправді доволі просто. Ви просто дивитеся і розумієте, яка сторона світу, і які енергії, який Бог, так, хоч чуть-чуть, якщо ви знаєте, ви вже, вже починаєте розуміти і відчувати. Де вам поставити вівтар, а де поставити ліжко, де поставити, я не знаю, там камін, так, а де чи пічку, а, а де робити там кладовку, там, чи ще щось таке. Ось, оті всі сили в першу чергу переносить і підсилює вода. Ось. Це інша тема, дуже глибока і дуже широка, як за допомогою води роблять такі архітектурні споруди, чи навіть системи цілі. І в ті системи можуть включатися цілі квартали, вулиці, там, чи, ну, багато, багато, частина міста чи, чи, чи все місто. І в тій системі в першу чергу бере участь вода. Та вода ту енергію збуджує і активізовує, а потім вода підіймається, підіймається та енергія, а потім шляхом певних архітектурних споруд ту енергію вловлюють і переводять далі, далі, далі. Е, ну, як це роблять і для чого навіть в нинішньому суспільстві, і ви це навіть не помічаєте. Ви це навіть не помічаєте. Але якщо ви почнете дивитися, де розташоване кладовище, А що поряд? Лікарня, а що поряд спортивний якийсь заклад, дитячий заклад, парк відпочинку. Як це розташовано і куди веде цей промінь, куди він направляється. Зазвичай направляється в певні керуючі структури. Як то, наприклад, в нас у Львові я прослідкував, так іде від Холма Слави, сама верхня точка, так, Холм Слави, е- тоді йде Марсове поле, знову ж таки захоронення, так, і Личаківське кладовище, а і це йде через спорткомплекси, через басейни, а потім йдуть лікарні, медінститут, учбові заклади, прям, прям там дуже велика концентрація, навіть от зараз, коли говориться про Львів, то говорять, що оцей район, він має найбільшу концентрацію лікувальних закладів і учбових закладів прямо на, на зовсім невеличкій площі. І це от прослідкувати просто по карті, то цей промінь іде від Холма Слави прямо до центру Львова і прямо в центральний вхід ратуші. Ось. Ну, це окрема тема, власне, хто це робить і навіщо. Якщо будете, власне, цікавитися, то будете помічати більше. А будете помічати більше, то будете вже, по крайній мірі, використовувати те, що можете використати, бодай у себе вдома, бодай в будинку, в квартирі, створюючи свій простір і нівелюючи, власне, якісь негативні речі, які хочуть нам нав'язати. Ось так от. Тож використовуйте ті прадавні знання, поглиблюйте, пишіть, питайтеся, звертайтеся, користуйтеся моїми книгами, відео. Буду радий завжди допомогти, відповісти, підказати, помогти десь, якщо якісь, якісь труднощі в чомусь, так. І разом будуємо, будуємо щасливе життя нашого народу. Бо якщо кожен з нас займає своє місце і виконує своє покликання, то, відповідно, і весь наш народ тоді розкриває свою силу і славу. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі і славі своїй, ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, Лада матінка. Силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного слава Живій матінці, слава Ладі Богородиці, слава Великій Матері світу, слава Великій Матері.